І знову Овруч. Ще одна моя хурма. 3 травня. Північ України. Розпускається повним ходом. Це також дар Софіївки. Є ось квіткові бруньки вже на деяких гілочках. Тут я нащепив багато сортів. Не знаю, вже не пам'ятаю, де який. Ну, в основному тут дар Софіївки. А є це гілочка, це з цього підвою, з того саджанця, що колись присилали, але щось воно було таке незрозуміле. Мабуть, мене насадили з цими саджанцями, бо, ну, по листям, по всьому, по всіх ознаках було видно, що це, скоріш за все, дичка, якийсь сіянець. Але зимує, в принципі, також без проблем. Ось я на всякий випадок залишив одну гілочку, бо я удаляв, удаляв, але думаю, гляну, бачу, що з нього вийде. Може, хоча б буде як запилювач. Теж розпускається помаленьку. В цьому році трішки поганенько розпускається, тому що зворотні заморозки трішки прибили. Попідмерзали гілочки, тільки порозпускались і зразу їх прихватило. І ось є вже підсохші, але дерево саме по собі живуче. Де підсохло, де не зовсім промерзло, відновлюється, відростає. Зараз ще покажу одну хурму. Так само на незрозумілому підвої я понащеплював. Ось тільки прокидається вже. Ще гілочки є, що без бруньок, не набухші. Ну, я перевіряв, в принципі, вони зелені, але ще в такому стані не прогріте, бо тут заросше травою, воно трошки, земля не прогрівається так, як треба, і повільно прокидається. Але сам факт, що в принципі росте. Це на секундочку північ України. От є Нікітська бордова, так само прокидається. Дуже не хоче, але прокидається, вже пора. Ну, це таке. Так, в основному експериментую, сажу сіянці. Ось тут в мене є теж, трішки поприхватувало, але вже прокидаються.
Буду щепити на них щось. Побачимо, може, замовлю якихось гілочок. Є ще одненька далеко хурма гора Говерла, але дуже складно йде, тому що у нас, в принципі, морози сильні, там до 27, до 28 градусів бувають, то, ну, з южними такими більш теплолюбивими сортами хурми трішки проблема. Але якщо заморочитись, то, в принципі, можна щось вигадати, де наша не пропадала. Та й таке. Всім пока.